З Приютівської громади на Херсонщину згодом відправлятиметься вже п'ята партія гуманітарної допомоги. Ці зусилля спрямовані на покращення якості життя та відновлення стабільності в деокупованих громадах, забезпечуючи їм необхідні ресурси і підтримку для подолання труднощів і повернення до нормального життя. Начальником служби у справах дітей Олександрійської РВА було здійснено перевірку дитячого будинку змішаного типу для дітей дошкільного та шкільного віку «Жива перлина», що знаходиться на території Олександрійського району в селищі Онуфріївка. Станом на червень 2023 року у закладі перебуває 25 дітей. 8 дітей мають статус дітей, позбавлених батьківського піклування, всі інші тимчасово влаштовані в заклад за заявами батьків та за інших обставин. Було перевірено особові справи дітей, умови проживання, виховання, харчування, захист майнових та житлових прав дітей. Під час здійснення перевірки до закладу завітали волонтери благодійного фонду «Ми поряд», заснованого українським боксером Сергієм Радченком, які привезли дітям продукти харчування, іграшки і смаколики. Йдеться на сторінці Олександрійської РДА. Кіровоградський гарнізон ДСНС 20 червня отримав гуманітарний вантаж від Фонду пожежних Нідерландів, зазначено на сторінці ДСНС області. У якості гуманітарної допомоги надійшла велика кількість засобів захисту сучасного зразка. Серед них пожежні каски, панорамні маски для захисту органів дихання та ложементи для дихальних апаратів. Це дуже суттєвий внесок у зміцнення матеріально-технічної бази пожежно-рятувальних підрозділів області. Вже найближчим часом отримане спорядження буде відправлено до пожежних частин, аби підвищити рівень захисту вогнеборців при виконанні завдань з ліквідації наслідків ворожих обстрілів та інших надзвичайних ситуацій. На своїй сторінці у Фейсбуці волонтерка Ірина Кабанова пише: «Сьогодні свято у випускників Центрально-українського наукового ліцею-інтернату. Діти мали б святкувати, та вони разом з вчителями і батьками прийняли рішення кошти, які збирали на святкування, витратити на потреби наших захисників. 20 тисяч гривень підуть на авто для військових. Ми можемо закрити борг за придбані буси, але є ще багато запитів, які чекають на ваші донати. Номер картки можна знайти на сторінці Ірини Кабанової або Координаційного центру волонтерів. 20 червня відбувся восьмий тур першості Кіровоградщини по футболу серед юнаків 2010 року народження, у якому вихованці Академії ФК «Олександрія» зіграли на виїзді з однолітками з комплексної дитячо-юнацької спортивної школи 1 Світловодська. Матч завершився перемогою олександрійців з переконливим рахунком 2-9. Після такої чудової гри наші футболісти пішли на канікули у мажорному настрої, пише В'ячеслав Чебишев.
У четвер, 22 червня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс 15, вдень до 29 градусів тепла. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика. Вітер східний 2 метри на секунду.